Я хоча б не. Я хоча б не ходжу в спортзал кожного дня. Не хвалюся кожну секунду своїми біцепсами. <laughs> Бач.
Я хоча б не з'їдаю цілий противень картошки на дієті.
Але картопля, ти казав, не впливає на фігуру.
Не цілий противень.
Ну, тихо. Я хоча б не купую всілякі протеїни, колагени.
Псиліум тоді, а? <laughs> Дорогуша.
Псиліум я вже теж не їм.
Я хоча б не миюсь цілу годину в душі.
Ей, але тільки маска 15 хвилин має бути на волосі. А я хоча б не заходжу какать цілу годину.
Я хоча б не танцюю під одну й ту ж саму пісню весь день.
Ну, крокодильно просто заходить хорошо. Я хоча б не просила тебе витирати мені попу.
Молодець.
Не розкидаю носки по хаті. Я тебе люблю.
Я тебе.